Вітаю! Сьогодні пропоную виконати ось таку новорічну іграшку. Наступний дві тисячі двадцять шостий рік, рік коня, і тому я думаю, що ця іграшка буде дуже актуальною. Що для цього нам потрібно? Нитка на основний колір, це в нас буде біла нитка. Для гриви можна використати будь-який інший колір, і червона ниточка для вуздечки, і, звичайно ж, бісер для очей, ножиці і картон для намотування. Для початку нам потрібно тридцять разів намотати нашу основну нитку. Намотуємо тридцять разів, не натягуємо дуже нитку. Ось, намотали, зайве обрізаємо і знімаємо із картону. Є. Тепер нам потрібно взяти червоний колір і заміряти ось на довжину нашого намотування. Хай краще буде більше. Тепер нам потрібно зв'язати наші нитки докупи. Щоб ниточки були рівні. На один вузлик буде достатньо. <clears throat> Так. Якщо нитка погано тримається, можна і на два вузлика зав'язати. Є. Тепер ось цю ниточку ось так вздовж основного кольору. Тепер нам потрібно відрізати ще десь приблизно таку ниточку. Не жалкуємо. Так. Тепер нам потрібно зробити носик коня.
Дуже не затягуємо, краще попідтягувати ось ці ниточки, що ми бачимо. Ось. Так, так само зав'язуємо. Якщо бачите, що десь потрібно підтягнути, підтягуйте. Є. Тепер кольором гриви нам потрібно сформувати голову, і ми ж її будемо використовувати потім цю ниточку на гриву. Так. Зав'язуємо, формуємо голову. Угу. У нас оці червоні повинні проходити, вуздечка повинна проходити по бокам. Ми її потім витягнемо. Грива у нас буде зверху. Зав'язуємо на вузол. Так. І тепер на бантик. Нам потрібно буде для чолочки коню. Ось це сюди піде. А на ось цю ми будемо чіпляти основну нашу гриву. Це буде чолка. Тепер нам потрібно сформувати голову. І ось цією вуздечкою Прив'язати голову, зігнути її ось так до тулуба. І сюди ж ми прив'язуємо і ниточку для гриви. До речі, ні, не прив'язуємо. Так, які потрібно ниточки підтягуємо. Так. Ось цю ниточку можна допомагати собі крючком. Ось цю ниточку, що пішла вгору. Ось одна, а ось інша. Це в нас буде для того, щоб ця ниточка у нас для того, щоб вішати іграшку. Ми її зараз ось тут зав'яжемо. Так, є. Так. Тепер нам потрібно знизу порозрізати ниточки.
І порівняти все. Ниточку для гриви ми витягуємо поки що і обрізаємо рівненько. Так, є. Тепер нам потрібно зробити гриву. До оцієї ниточки нам потрібно причепити іще декілька, так, щоб у нас було. Намотуємо. В залежності від того, наскільки у вас товсті чи тонкі нитки, їх потрібно намотувати або більше, або менше. Тут я використовувала товсті нитки, тому їх тут не так багато. Так як в мене оця нитка тонша, то мені потрібно її буде більше. Ну, разів п'ятнадцять хай. Ви вже будете дивитися по своїм ниткам. Потрібно більше чи менше. І розрізаємо тільки з однієї сторони. Я буду брати по дві ниточки, і тепер ми їх вплітаємо. Ось так. Згинаємо навпіл, просовуємо через петельку і так кріпимо всі наші ниточки, щоб наша грива була пишною, гарною. Ниточки довгі, ми їх будемо підстригати, але нам зручно їх чіпляти на нитку, на основну.
Так, чіпляємо всі-всі нитки. Ось у мене ниточки закінчуються. І тепер я гляну, чи вистачить мені ось цієї гриви, чи мені потрібно буде ще домотати на мою, на мого коня. А гриви має вистачити до якраз до цієї нитки. Я думаю, що вистачає. Тепер мені потрібно ось цю нитку зав'язати ось цією червоною, я її не обрізала, підтягуємо на два вузлика. Тепер ці ниточки можна по довжині нашого коня обрізаємо. Так, ось тут ми з вами формували бантик. До речі, вже можна було включити клей-пістолет. Так, настала черга підстригати нашу гриву. Ми її підстригаємо по рівню нашого коня, ось знизу.
І, звичайно ж, ми зараз клеєм пістолетом зробимо коню чолочку наперед. Так, приглажуємо йому гриву. І тут укладемо трішечки наперед, щоб наш кінь був гарним. Беремо клей-пістолет і намазуємо. Не так багато. Так вийшло. Ось так. Так, і вже можна клеїти очі. Для цього я беру шпажку. Ось так. І з іншого боку. Є. Тепер у нас не вистачає вушка, нам ще потрібно зробити. Кожен буде робити під колір свого коня.
Зараз складаємо вдвоє. Для цього ми використовуємо фоаміран, ой, фоаміран фетр. Можна і фоаміран, до речі, використовувати, в кого що є. Так, а тепер капаємо, згинаємо навпіл, капаємо всерединку і ось так затискаємо. І друге вушко так само робимо. Тепер приміряємо, куди ми помістимо ці вушка. Так, ось між ниточками мажемо клеєм. І ось тут між ниточками ось так просовуємо. Ось так. Ось така гарна іграшка в нас вийшла. Всіх з наступаючим Новим роком!